Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хочеться з вами привітатись. Христос народився. І новий цей рік, який прийшов, також бажаю вам Божого благословення в цьому році, дивитися в нього з надією, мати впевненість в тому, що Бог вже там. Я хотів би прочитати Слово Боже, те, що поклав Бог мені на серце. Сьогодні зранку деякі тексти я передивлявся, і були думки ще деякі раніше. двадцять восьма глава, книга Буття. Такий момент, який стався в житті Божого чоловіка Якова. двадцять восьма глава, читаємо одинадцятий віршик. «Заходило сонце, тому він угледів підхоже місце і там заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі його під голову і ліг відпочити. Якову приснилася драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися і опускались по ній. І ось сам Господь став на неї вгорі й промовив: «Я Господь, Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака, землю, на якій ти спиш, дам тобі та твоїм нащадкам. А твоїх нащадків буде, як земного піску, вони поширяться на захід і на схід, на північ і на південь. У тобі й у твоїх нащадках благословлятимуться всі племена землі. Ось я з тобою, я оберігатиму тебе всюди, куди ти підеш, і поверну тебе в цю землю, не залишу тебе, доки не виконаю всього, що я тобі сказав». Прокинувся Яків від свого сну і проголосив: «Є Господь на цьому місці, а я не знав». Його охопив страх, і він сказав, яке страшне це місце. Брати і сестри, ще одну голову вперед візьмемо, прочитаємо тут трошки інший текст, тридцять друга глава, сьомий віршик. «Повернувшись, посланці розповіли Якову: ходили ми до твого брата Ісава, і він іде тобі назустріч. І з ним чотириста чоловік. Вельми злякався Яків і стривожився, тому поділив людей, які були з ним, і волів, і овець, і верлю, і верблюдів на табори. Встав, двадцять третій віршик, він тієї ночі і взяв обох своїх жінок, обох їхніх слугинь, також своїх одинадцятеро дітей, і переправив через брід Ябок. Він усіх їх переправив через потік, а за ними також перепровадив все, що йому належало. Тож Яків залишився один.
Брати і сестри, ще один текст Старого Заповіта, це книга Ісуса Навина, п'ята глава, тринадцятий віршик. Якось, коли Ісус був неподалік Єрихона, то, звівши свої очі, Він побачив чоловіка, котрий стояв перед ним, з оголеним в своїй руці мечем. Підійшовши до нього, Ісус запитав його: «Ти належиш до нас чи до наших ворогів?» А той відповідь сказав: «Ні, я вождь Господнього війська, і тепер я прийшов сюди». Тоді Ісус впав до лілиць, поклонився і сказав йому: «Що мій владика накаже своєму слузі?» Вождь Господнього війська промовив до Ісуса: «Зніми взуття з твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Тож Ісус так і вчинив. І останній текст, це вже від Луки, буде відома всім історія, друга глава, сорок восьмий віршик. Побачивши його, вони здивувалися. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Брати і сестри, три таких відрізка Слова Божого я прочитав для того, щоб нам мати деякі думки і зрозуміти для себе те слово, яке Бог хоче сказати в моє серце найперше і в кожне життя. Цей рубіж, який ми сьогодні переходимо, двадцять четвертий рік, це я не бачив так раніше багато схвильованих людей, безлюдність наших вулиць і розуміння в тому, що невідомість сьогодні людей дуже сильно вибиває з колії життя, демотивує, люди виїжджають, багато людей залишили країну, і хтось би хотів це зробити, але не може. А що нам робити в цей час? Кожного питання, Господи, що Ти скажеш для нас, ми Твої діти. Ми Твої діти. Ми з Тобою в заповіті. І для нас, брати і сестри, дуже важливо сьогодні дослідити один момент, де сьогодні рухається Бог. В чому Він перебуває? Адже від Єдемського саду, про який ми сьогодні чули, до наших днів Господь є Альфа і Омега, і Він вже впереді. Він той, який контролює весь процес життя людського. І в нього є план. В нього є план спасти максимум людей на цій землі. Он помишляє, как бы не отвергнуть и отверженного. І сьогодні Бог рухається також по якихось дорогах. Ми читаємо в Слові Божому, що оцей момент знайти Бога для людей завжди був дуже важливий. Де Він перебуває сьогодні? В якому місці? На якій локації? В якій кімнаті? Де він закритий? Де найбільший потенціал його сили? Де він діє сьогодні? Де, де Божа благодать сьогодні?
І багато людей знали ці місця. Дуже багато людей шукали, але не знали цих місць. Є закони, є закономірність Божа. дванадцять років цьому маленькому хлопчику. Він був в мами і в тата, він з ними на очах ріс, в пошані в людей, в мудрості, в благодаті Божій виростав. І ось одного разу трапилось те, що вони не очікували. Ця така благоговійна пара, Йосип з Марією, кожний рік жодного поклоніння не пропускали. Вони знову по дорозі до Єрусалиму, знову він з ними, знову вони з правильними мотивами йдуть. І знову вони вже повертаються з Єрусалима. І ось, пройшовши день дороги, це великий відрізок. Якби сьогодні ми йшли, я думаю, що можна втомитися. Після того, коли ти вже був на поклонінні, багато часу провів там, хочеться додому швидко, але вони дивляться, що не бачать дитини. дванадцять років дитина, її немає посеред них, можливо, з рідніми, можливо, він з близькими. Він же ніколи так не робив з нами. Він завжди був поруч. Вони привикли до того, що ця дитина, вона дуже послушна. І ось ми читаємо, не знаходять його. Шукають, не знаходять. Три дня шукають. На третій день вони знайшли його при справах його Отця Небесного. Він сказав їм, чому ви мене шукали? Взагалі, де ви мене шукали? Я хочу повідомити вам. Брати і сестри, цей текст нам каже, що Бог на місці, що Ісус Христос на місці. Він знаходиться при тих справах, які належать Йому. І сьогодні Він також є там. Слава Ісусу Христу! двадцять четвертий рік, брати і сестри, Він не є щось невідоме для нашого Бога. Він омега. Альфа перша буква, омега це остання. Ці букви в грецькому алфавіті і Ісус Христос, коли явився Івану на Патмосі, він сказав, запиши і запам'ятай, я є альфа і омега, я є перший і останній, я є початок і кінець. І ми в такого Бога віримо, і ми такому Богу віддали своє життя. Брати і сестри, коли ми дивимося на життя Якова, воно унікальне, тому що Бог його залишав завжди без запасного варіанту, в нього не було нічого, на що би опертися. І ми читаємо, коли він вибіг з будинку свого батька, перебігаючи це, цю пустелю, йшов до свого дядька Лавана, він знайшов таке усамітнене місце. Він думав, ось тут я спочину, ось тут вже гнів брата мого не дістане мене. Ще не знаю, що буде попереду. Знайшов камінь. І в цьому такому просторі, ніби він сам, ніби він сам, ніхто не має загрози для життя, преклонив свою голову, закрив очі, і він бачить видіння. Ангели піднімаються, спускаються, рух такий. Він такого ніколи не бачив. Зверху стоїть Господь, і голос до нього: я збережу тебе, я тобі цю землю дам.
Я благословлю твоє потомство. Воно стане як пісок. Брати і сестри, уявіть собі картину, втікаючи з батьківського дому, без жодного цента, без того благословення, за яке боровся, без тих матеріальних благ, не знаючи нічого, повна невідомість, повна невідомість. Він, можливо, стояв просто, не знаючи, що сказати, куди йде, нічого не знаю. Тут йому являється той, який всюди присутній. І він просинається, і написано, великий страх прийшов, він каже, я не знав. Я не знав, що тут дом Божий. Я не знав, що тут Бог перебуває. Брати і сестри, як добре в нашому житті. Я думаю, що не раз в вашому житті таке було, що в тих невідомостях наших, в тих моментах, де не було жодної опори для нас, жодної підтримки, апостол Павло каже, мені явився Господь. Це така пустеля була, це така невідомість була. Там, кажеться, нікого не мало би бути, просто цей камінь і ця ніч. Але там саме був епіцентр Божої волі. Яків, не ти йдеш по цій дорозі, Бог тебе веде. Це його дорога для тебе. Це його дорога до спасіння людства. Пройде великий відрізок часу. І через твій рід, через твій народ явиться Спаситель світу Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! І, брати і сестри, коли ми дивимося далі, роки проходять, а життя Якова ніби заглиблюється в якусь таку особливу невідомість. Ми читаємо, що пройшло двадцять років, він каже, коли я стану працювати на свій дім, у мене так все складно, я залишаю, залишаю Лавана, я перейду. І ось коли він вийшов, він в ту ніч спалює всі мости, взаді його тесть, який дуже злий на нього. Всі його сини озброєні. Вони поклялися один одному, не перейдуть цю гору. А впереді вісники, які звіщають йому новину абсолютно невтішну. чотириста людей проти тебе йде. Озброєний твій брат. Вся пам'ять піднялася в ньому. Все те, що двадцять років спало, та безпека, яку він відносно відчував, вона піднялась, він відчув оцей запах помсти. Він відчув, що сьогодні може статися те, про що він все життя не хотів думати. Яків розумів, Ісав поклявся знищити його. Він собі прийняв таке рішення вбити цього чоловіка. А тута діти, тута сім'я, тута жінка, він не сам. І, брати і сестри, в ту ніч не стало сну в цьому чоловіка. Він залишився один. Він перевів всіх через поток. Ми читаємося, Яків залишився один. Брати і сестри, як часто нас це почуття, воно не лишає в житті, я то один. Але ми читаємо, що в ту ніч не був він один. Той, хто переслідував його на протязі двадцяти років, не зміг його залишити. Його ім'я Господь Вседержитель, той, хто наповнює все, він є Бог всюди присутній. Брати і сестри, можливо, в твоїй реальності тобі кажеться, ти один.
Саме сьогодні вже нікого не стало. Ти всіх перевів. Ти тута. двадцять четвертий рік. Ти тута. Ти не один. З тобою твій Бог. Ти всіх перевів. Вже ніби хочеться зрозуміти свій стан, але написано, з ним знову він, той, хто його не залишав ні вчора, ні третього дня. І я сьогодні дякую Богу, брати і сестри, що Він прийшов на це місце, Він з нами. І Він сказав, я не залишу тебе, я не кину тебе, я не відвернуся від тебе. Слава Ісусу! Як добре мати таке розуміння, як добре мати таку покладистість на Господа. Друзі, це той момент, коли так йому потрібна була підтримка. Я не знаю, можливо, у вас в житті були ці моменти, коли вам казалося, що весь світ став проти вас, вся система. Такі моменти, які вибивають з-під вас основу, і ви думаєте, Господи, кому би подзвонити, хто би мене підтримав, хто би розрадив, хто би дав мені пораду таку, щоб я не засумнівався. Ви знаєте, в той момент є нам на кого розраховувати. Він нас ніколи не залишає. Ось, брати і сестри, як нам важливо це розуміти, що Бог, Він там, де Він має бути. Особливе питання, чи я там, де мій Бог. Коли ми читаємо іншу історію, ми бачимо, що Ісус Навин – це полководець, досить важливий чоловік, стратегічний, в тому плані спасіння Божого. Бог готовить його як того, хто відкриє дорогу військовим шляхом. Бог, звичайно, йде впереді. Ми читаємо, що Господь, Він готовив цю людину з самого юнацтва його. Ісус Навин не відходив від скинії. Він спостерігав за всім служінням попередника свого Мойсея, але не так йому стало служити, як Мойсею. Не в мирний час, не в час облачного стовпа й вогню, не в час, коли манна падала, не в час, коли обув не зношувалась. Це не той період. Ви знаєте, жодного партнера, жодної підтримки. І ось Бог йому каже, ти маєш взяти Єрихон. Знаєте, вони прийшли і дивилися це місто, і він був в тій експедиції, де їх було дванадцять людей. Саме він і Халев винесли інший вердикт. Вони сказали, Бог дасть нам цю землю. Да, вона тече молоком і медом. Да, люди там дуже високі. Да, там гроно таке, що на шесті треба нести, але з нами наш Господь. З нами наш Бог. Він жодного сумніву не мав, що за сорок років цієї пустелі Господь не підвів їх. Господь не залишив їх. Господь був з ними. І от перед ним екзамен життя. Ти поведеш цей народ, каже йому Мойсей. Будь твердий і будь мужній. І ось, коли вони підійшли до Йордану, вже три коліна складають план. Нам земля ця не треба. Ми готові тут жити біля Йордану. Земля добра. Ісус Навин каже, я можу вам дозволити, але дайте мені воїнів.
Дайте мені людей, мені землю треба брати. Солдатів треба. Нарахували сорок тисяч. Ісус Навин каже, приготуйтесь, будемо переходити Йордан. Йордан обріже всякий шлях назад. Йордан все змінить. В той день, коли їхня нога ступить за Йордання, там новий період почнеться. Ви ще такого періоду не знали. Брати і сестри, і ось коли Ісус Навин стоїть на чолі, я просто думаю, наскільки складні виклики перед ним. Він, можливо, як сьогодні кожний з чоловіків в нашій країні, та більше, набагато більше, бо за ним мільйонний народ стояв. Земля не завойована, жодної зброї, вони стратегічно не готові, вони не можуть чинити опір цим стінам. Хто вони? Ісусу Навину потрібна віра, йому потрібна підтримка. І ось перше місто Єрихон, воно зачиняється перед ними, зачиняється, ніхто їм руку не простягає, ніхто з ними договір не підписує, компромісів не предлагають. Тут прямо стоїть стіна. І вони перейшли в той перший день, як взяли плоду землі, написано, манна перестала падати. Зупиняються всі ті благословіння сорокалітнього періоду. Нова реальність. Можливо, прийшли до Ісуса Навина і кажуть, слухай, вже манна не падає. Вже не так все, як вчора було. Ісус Навин їм каже, ми будемо брати цю землю. Ми будемо її брати. Бог з нами. І ось, вийшовши до цього міста, дивлячись ці стіни, він зустрічається з дуже важливою особистістю. Брати і сестри, я хочу, щоб ми звернули максимальну свою увагу на цього чоловіка, який стояв там. І чому він там стояв, і чому він туди прийшов? Можливо, він просто там прогулювався, а можливо, це просто співпадіння. Ні. чотириста тридцять років тому Бог каже для Авраама, я цю землю тобі дам. Я зроблю тебе батьком на цій землі. Твоє потомство наповнить її, але не зараз. В мене є мої часи, в мене є мій годинник, в мене є мої правила. Я не працюю, як люди працюють. А як люди працюють? А люди працюють так, захотів, пішов, зробив. Я так не можу. Тут живуть хітеї, євеї, ферзеї, гергесеї. Тут стільки поколінь живе. І вони ще не наповнили чашу беззаконня свого. Пройде чотириста років. Гріхи цих людей дійдуть до максимуму. Ця чаша наповниться, а через вас я пролью свою справедливість. Ви прийдете сюди. Твої потомки вийдуть з Єгипта. Вони будуть там пришельці. І я вам дам цю землю рукою сильною. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, дивіться цю картину. Наскільки в Бога жодне рішення не виходить спонтанно. Це не то, що Ісус Навин прийшов і Бог каже, ці люди, вони мішають нам, їх треба прибрати звідси земля. Тут є Божі закони.
Дуже чіткий взаємозв'язок всіх Божих рішень. По величеству Его, всемогуществе, у Него ничего не выбывает. Діла Господні всі взвішені, слова Його випробувані, очищені, як золото. Брати і сестри, стоїть там чоловік, вогняний меч в руці тримає. Ти хто? Ісус Навин в ньому побачив партнера. Контракт заключити. Меч в нього такий, який, можливо, він не бачив ніколи раніше. От якби він за нас воював. От якби він нам плече підставив. От якби він очолив цей похід на Єрихон. Брати і сестри, чи не так сьогодні багато людей в нашій країні ми хочемо Бога взяти на свою сторону? Господи, і тут питання прямо він задає: ти наш? Чи ти проти нас? Скажи. У нас битва намічається, ми готовимо армію, ми всі дух бойовий тримаємо. Ти наш, ти з нами чи ти проти нас? Брати і сестри, я вірю, що слово оце, якби він почув, я з вами. Я тут, я прийшов, не бійся, Ісус Навин, я з вами. Укріпись. Не так. Не так. Господи, ми не таке хочемо чути. Я вождь Господнього війська. Зніми обув, бо земля, на якій ти стоїш, святе місце. Брати і сестри, всяка стратегія обнуляється. Всякий план людський сходить до нуля. Хто ти? Ти не знаєш, що ми готуємося Єрихон брати? Я знаю. Я перший сюди прийшов. Не ви цей Єрихон будете брати. Я буду його брати. Не воинством и не силою, но духом моїм, говорить Господь. Брати і сестри, як сьогодні ця обув, вона багатьох зробила сильними. Ці плани, ця стратегія, ця підтримка, ми взуті, ми готові, там сорок тисяч стоїть від Рувима, від інших колін, армія вишукувана. Ми тут, ми перед Єрихоном. Не забудь, там є вождь воїнства Господнього. Тобі треба впевнитись, що ти з ним. Не він з тобою. Чуєте, як питання стоїть? Ти з нами чи проти нас? Ні. Я на місці. Я вождь воїнства Господнього. Ти можеш бути зі мною, Ісус Навин. І коли ми аналізуємо всі війни, брати і сестри, які відбувалися на землі, коли ми були на фронті, ми бачили дуже багато машин, на яких було написано «З нами Бог».
Ми чули про Другу світову війну, де на прашках, на цих ремнях, які носили німецькі воїни, писали «З нами Бог». Люди завжди стратегічно сильніше себе відчували, коли вони вірили в те, що Бог з ними. Але часто вони його втрачали, як його втрачав Йосип з Марією. Бог там, де його воля і його плани. Бог там. Його воля сьогодні, щоб був взятий Єрихон. І цей вождь, він вже там стоїть. Він же там чекає. Вже чотириста років прийшло, на Божих часах. Це ти, Ісус Навін, підтягуйся. Підтягуйся в Божу волю, підтягуйся в Божий проект. Не тяни Бога на свою сторону. Брати і сестри, ми коли почали служити в Чернігівській області, я побачив такі речі, про які я колись і думати не міг. Це було, це було таке устройство Боже, про яке ми, коли бачили, ми плакали. Коли приїхали в одне О Т Г, ви знаєте, я в той момент приїхав без команди, в мене був цілий бус, завантажений допомоги, і ще там декілька сестер було зі мною. Я думаю, хто буде розгружати це все? Буду я сам розгружати. Я так став, дивлюсь, порахував, а я спішив на слідуюче служіння, думаю, це точно я запізнюсь тут на годину. Поки ми все розгружимо, а ще вийшов голова О Т Г і каже, треба там носити в школу, в той аж останній кабінет. Я подивився, скільки метрів цими коридорами йти. Думаю, ну нічого, справа Божа, розгрузимо. І коли я виходжу, дивлюся, іде ціла армія. Підійшли наші військові. Їх було не знаю скільки. Як вони взяли той бус за п'ять хвилин, все винесли. Я стою, дивлюся. Вони виносять. Сестри мої стоять, дивляться там, хто служив з нами. Вони працюють. Вони на служіння приходять. Вони дозвіл нам дають. Вони нам автобуси дають, заправляють, людей привозять. Господи, ти з нами? Я вождь воїнства Господнього, зніми обув. Ця земля свята земля. Я вже тут. Я прийшов сюди раніше тебе. Я прийшов тобі дати цю землю. Господи, а що моє військо? Що ця армія, яка вже готова? Вони, я їх мотивував скільки. Обезбройся. Провір, чи ти зі мною. Брати і сестри, я хочу вам сказати, якщо ми з Господом сьогодні, перемога на нашій стороні. Амінь. Ми є переможці. Він той, хто переміг. Написано, буде море стікляне і вогнем, і вийде той, хто переміг, буде стояти на цьому морі стекляному, і там вогонь. Ви знаєте, на таких речах люди не стоять, а з ним ті, хто перемогли. І сьогодні Бог нас провіряє. Перевір себе, перевір себе, перевір себе. Тобі хочеться, щоб Бог сказав, я з тобою, син мій, іди, переможеш. Зніми обув, зніми, перевір своє життя. Ви знаєте, так Єрихон їм пішов легенько. Вони Ну, Бог їм сказав мовчати, як будете обходити, бо якби вони говорили, то, певно, вони б його не взяли. Кожний би балакав багато, казав, скільки ми то будемо ходити тут, чи то довго нам то ходити, то в чому логіка цього города, знаєте. Бог їм сказав, мовчіть. Ісус Навин знав, що з ними ходить той вождь воїнства Господнього. А потім був Гай. Як шкода, що вони туди не взяли того вождя. Маленьку армію взяли, порахували все легко, а вождь остався. тридцять шість людей впали. Ісус Навин лежить перед Богом. Ви уявіть собі, для офіцера, для цього генерала армії друга битва й поразка. Як їх змотивувати йти далі? Це ж тільки на початку завоювання, а вони вже втікають від ворога. І він впав на лице своє і каже: Господи, ми ж в поразці пост об'явив, там молитву таку, знаєте, може трьохдневна, хтось би сказав, нічну треба молитву. А Бог йому просто каже: стань, стань. Ізраїль згрішив. Ви вождя лишили. Ви своїми умовами пішли. Ви знову рішили так, як ви хочете воювати. Брати і сестри, нам потрібний Бог. У двадцять четвертому році нам всім потрібний Бог. Нам потрібний зв'язок з живим Богом. Ми не будемо себе сьогодні втішати лозунгами «Бог з нами, Бог тут, а ми прийшли». Він каже, я там, де я є. Я при справах Отця мого. Чуєте? Я при справах мого Отця. Чого ти шукаєш його на периферії? Чого ти по три дня шукаєш його? Чого ти думаєш, що він там має бути? Він при своїх справах. Там, де його воля, там, де проект спасіння людей, там, де вдова й сирота, там, де справи благочестя, там, де є його особлива присутність. Там його шукай. Там його шукай. Не потрібно переконувати себе, як багато людей. Бог з нами. В момент сраження ти це зрозумієш. Навіть малейшого. Ти відчуєш, чи є біля тебе той вождь з мечом огняним, чи ти вже сам воюєш. Нехай, брати і сестри, в цьому двадцять четвертому році Дух Божий нас попровадить до перемоги в Господньому воїнстві. Він переміг, і з ним будуть переможці. Йому нехай буде слава. Амінь.